Центр розвивається, і ми бачимо, яким темпом. І це дуже високі сьогодні стандарти, які ви маєте. Ми розуміємо, що кожен медичний центр має бути автономним енергоостровом, і це наше завдання. І дуже вам дякуємо за те, що ви турбуєтесь, і за ваш поважний труд.
Я хочу подякувати нашим партнерам, хочу подякувати фонду Євгена Пивоварова. Дійсно, ви дуже багато зробили. двісті шість таких електронних накопичувачів, які дають можливість безперебійно працювати медичним закладам, які допомагають нашим працівникам Д С Н С і працівникам поліції. Реанімації можуть працювати безперебійно, і це дуже серйозна допомога. Велика робота пророблена і Міністерством цифрової трансформації, військовою адміністрацією Одеської області. Дякую за це Олегу Кіперу, народним депутатам, всім, хто долучився до цієї програми. Вам від всієї Одеси, від всієї Одещини велика подяка, тому що це дуже-дуже важливо.